Доброго дня! Я всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Мене не було на дачі 4 дня. Ми їздили в село, посадили картоплю, квасолю, буряк, нут, все, що можна було у ґрунт заховати, ми заховали, покосили траву, трішки навели порядок, наскільки могли за 2 дня. І приїхали додому. Сьогодні хочу оглянути тут якісь зміни вже, мабуть, є за цих 4 дня. Рослинки ростуть, щось посходило, що посадили. Посапаю щось, щось підсажу і вже тиждень буду працювати у себе на ділянці. А на вихідні, може, кудись поїдемо, поподорожуємо, а може, будемо відпочивати. Хочу подивитися, які в мене розцвіли тюльпани, я їх викопувала на зиму, на літо, вибачаюся, на літо я викопувала, осінню садила, вони такі не дуже гарні. І ось тут у мене на цій діляночці я їх сажу, а вони десь щось їх під'їдає. Оцей один розцвів, я, мабуть, його перекопаю на інше місце, щоб його ніхто вже тут не їв. Ось такий розцвів. Білі розцвітають, попугайчаті. І ось такий. То був на 8 березня мені зять купив цілий пакет цибулин. Такий цього року розцвів. Вони цвіли, я їх викопувала. Десь ще, може, вилізе, ще не розцвівши там є. Вони такі маленькі. Я їх і підгодовувала, і заправляла землю, як садила. Ну, хоч побачу, якого кольору розцвітуть. Ось такий чорний розцвітає. Ну, я його це точно не садила так близько біля доріжки.
І ці такі фіолетові будуть цвісти. Теж я їх тут не садила, дуже близько до винограду і до доріжки це занесли якісь звірки підземні. Ось ромашечка цвіте, так гарно вона така зробилася крупна. І насіялися маки. Шкода викидати, але, мабуть, я їх або пересію в друге місце, або перекопаю. Теж десь взялася у мене анемона, я її садила не під самими сходинками. Ну, щось її носить під землею. Вона так гарно цього року розкущилася і зацвіте. М'яті тут подобається, вона по всім квітникові розповзлася. Ну, я трішечки висапую, а там, де їй подобається, хай росте. Ми додаємо в чай, нам вистачає тут мало кропиться від шкідників, ну, хіба що рози від тлі, то я до того часу стараюся її зірвати. І росте бергамот. Мабуть, зацвіте. Бачу, він так гарно розростається. Побачимо, як буде квітнути, може, в цьому році. Ось така краса багаторічна. Теж розцвіла з насіння. Я перший раз вирощую квіти багаторічні з насіння. Не знаю, як вони називаються. Так, посіяла, хай буде. Хости вже так гарно розлягаються. Скоро розцвітуть уже у мене дзвіночки. Ну, ще 4 дня назад зовсім було не так. Кермек проситься вже садити. І рот. Горох росте. Зараз я його просипаю. Засіявся бурян. Вологи було достатньо. Але я вже ходжу по городі, як по асфальту. Тверде все залягло. У нас глинистий ґрунт, тому важкий. Зараз ми будемо його рихлити. А ось і завітала до нас волохата Оленка.
Ось погода внесла корективи. Це в нас дерево яблуні Айдаред. В минулому році воно було дуже рясне, і воно, як правило, кожного року плодоносить. В цьому році немає цвіту зовсім, але зате є борошниста роса. Воно, в принципі, не дуже хворіє, саме дерево. Плоди потрібно кропити, щоб були чисті. А в цьому році холод і сирість, так що чоловікові роботи все прибавляється. Ті яблуні кропити не будемо, бо вони цвітуть, а це не цвіте, то покропимо його. Ось нектарин лише починає розвиватися, а кучерявість уже завітала. І на персики теж. Так що терміново потрібна обробка. Хорус і скор, бакова суміш, і ми порятуємо його. У нас вирівнялася погода, перестало дощити, на вечір стихає вітер, і ми покропили сьогодні персик і нектарин. Бо, як ви бачили, вже кучерявість присутня і потрібно рятувати чим швидше. Ми раніше і касайдом кропили, і мідним купоросом бордовською сумішю, тобто, але і хорусом самим. Воно найкращий результат дає бакова суміш хорус зі скором. Ми купили отакий хорус 150 грам за 200 гривень. Це виходить на 50 відер набагато дешевше, як купляти в пакетиках. У нас магазин так фасує. І один пакетик скору покропили персик і нектарин. І вирішили чуть-чуть підживити розсаду, бо вона така не встигає, бачу, дорости. Теж за всю історію нашого існування магазин завіз ось такі міні-пакети монофосфату калію 30 грам. Це на 3 відра. Так що ми поливаємо розсаду і на сьогодні досить. Квасолю висадили, нут висадили, горох просапали, розсаду підживили, дерева покропили.
План виконано. Трішечки відпочили і їдемо додому. Дякую всім за перегляд. Може, комусь стануть у пригоді наша сьогоднішня робота. Може, комусь ми нагадали, що треба і дерево покропити, і розсаду підживити. Так що вперед до праці і до перемоги. Всім до побачення, гарної мирної ночі. До зустрічі!